Тернопіль працює в нормальному режимі, повноцінно функціонують, працюють всі ринки, всі об'єкти торгівлі, всі об'єкти виробництва, продукти харчування є в повному обсязі, немає жодних проблем ні в роботі ринків, ні в інших торгових об'єктах. Крім того, відлагоджена система роботи стосовно спільного патрулювання, оскільки патрулювання відбувається на базі тринадцяти існуючих опорних пунктів, де задіються дільничні інспектори, які мають бажання працювати, тому що є ряд з них, які не усвідомили свою, свою роботу, чим вони повинні займатися. З ними разом в патрулях ходять представники громадського об'єднання охорони громадського правопорядку, спортсмени, представники охоронних структур, а також підприємців. Крім того, з вчорашнього дня у нас функціонують спільні патрулі по патрулюванню доріг, де представники Державтоінспекції спільно з дорожнім контролем і автомайданом здійснюють контроль за тим, що відбувається на шляхах міста Тернополя, а також на в'їздах і виїздах з Тернополя. Сьогодні ми маємо ситуацію, коли наші правоохоронці пачками пишуть заяви, звернення, клянуться на вірність народу. Питання, де вони всі були вчора і позавчора. Коли їм говорили це зробити, вони крутили носами, боялися, виконували злочинні накази, сьогодні всі присягають на вірність. Я думаю, що сьогодні має бути тема номер один – це люстрація, жорстке розслідування дій кожного, особливо керівного складу, всіх правоохоронців. І після того приймати рішення, хто з них достойний працювати, а хто повинен піти з своїх кабінетів.